Наші батьки не були ідеальними. Ви, як батьки, теж не можете бути ідеальними. Взагалі, всі батьки не можуть бути ідеальними. Це нормально, тому що ми всі люди, і у кожної людини є якийсь свій набір емоцій, якихось дитячих травм пережитих, якихось переживань. І коли дитина щось хоче і не отримує цього, вона це сприймає для себе як, ну, якусь образу, можливо, там, чи що її не люблять, там, чи ще щось. Якщо там на неї якось крикнули, вже це дитина може сприйняти, що її там якось не люблять. Але це не означає, що ви при цьому погані батьки. Ну, я зараз не говорю про тих людей, які дійсно якось причиняють своїм дітям, ну, прям свідомо щось погане. Я говорю про звичайних людей, тому що ви були на роботі, ви втомилися там, чи ще щось. Тобто це нормально, що ви можете десь підвищити голос, ви можете десь там якось гаркнути, крикнути. Ви можете приготувати їжу не таку, як хоче дитина. Тобто це нормально, це не про ідеальність. Ви не можете бути ідеальним, тому що нічого в світі немає ідеального. Ну, нічого немає ідеального в світі. Абсолютно. Дивіться, навіть скільки людей зараз іде до якогось ідеалу, там от у когось ідеал Кен, у когось ідеал Барбі. Люди роблять собі пластичні операції, але вони все одно не можуть прийти до цього ідеалу, тому що ну, його просто не існує в природі. Ми бачимо квітоньку, вона нам дуже подобається, але це не означає, що вона ідеальна. Розумієте? Просто прийміть цей факт, що ви не можете бути ідеальними батьками, і ваші батьки не можуть бути ідеальними для вас, і не могли бути ідеальними для вас. Вони були такими, як були. Ви такі, як ви є зараз. Ваші діти теж будуть своїми якимись індивідуальними. Вони будуть теж по-своєму якось виховувати своїх дітей. Але до ідеальності неможливо дійти. Просто неможливо.
Це така ілюзія. Ілюзія, що потрібно бути ідеальним, що от у когось батьки ідеальні, а в мене ні. Або, ну, там, не знаю, діти можуть казати, що от у того там мама така-то, тато там такий-то, а ви у мене не такі. Ну, це дивлячись, з якого боку дивитися. І ми не знаємо, що там в кожної сім'ї за закритими дверима відбувається взагалі-то. Навіть можемо взяти сім'ю Бекхемів, у них зараз дуже гучний скандал з їхнім сином старшим, який відділився від сім'ї. Всі знають сім'ю Бекхемів як неймовірно ідеальну сім'ю, як ідеальних батьків. Вони просто на людях показують, от, не знаю, там такий ідеальний приклад, і всі до них як, ну, я думаю, багато хто, хто хоче слідувати їхньому прикладу. Але при цьому їхній син потім розповідає в інтерв'ю, що це все на показуху, це все гра на публіку. Розумієте? А насправді вони не давали там ні любові, ні ще чогось. От вам і про ідеальність. Тому відчепіться від себе, видихніть і будьте просто собою, будьте просто людьми. Ваші діти вас люблять. Всі батьки люблять своїх дітей. Всі діти люблять своїх батьків. Це теж така от аксіома. Від цього ніде не дітися. Будьте собою, будьте людьми, просто добрими, простими. Любіть своїх дітей, ваші діти вас люблять. Побільше часу з ними проводьте, обіймайте їх, доки вони маленькі, доки вони потребують цього, тому що діти досить швидко виростають, і потім вони вже не хочуть, щоб ви їх обіймали. Особливо підлітковий, коли йде вік, коли йде сепарація від батьків. І тоді діти будуть вас відштовхувати. Ну, це такий період сепарації. А зараз поки що, наскільки ви можете, будьте з ними.